Там було написано теплі дні, треба було роз'єднати. Роз'єднати два слова, ну, вони не разом пишуться. Або мені було лень переносити. Да, мені було лень переносити, я ніколи не хочу переносити, бо завжди я правильно, звісно, переносю, але не знаю, як я переносю, я взагалі не знаю. Короче, ми живемо у Чернівцях і школа майже біля дому. Я дим. А, буду так знімати. І так. Де я зупинилася? Я думаю, що у 2019 було усе добре. Борода, війна. А, да. Я написала да, не та. І. Треба було тоді написати і чи та, чи да. Короче, да, війна, але. А, да, війна. Да, війна, але це нам не заважає. Заважає. Але це нам не заважає. Бо біля нас нічого не бахкає. Світло. І це не за того, що холодно, це за росіянів. Ви можете жити нормально, ми на вас не нападали. Якщо вам подобаються наші вулиці і так далі, не ламайте їх, самі постройте, було би все нормально, господи. Хватить нас бомбить. Ай, я пам'ятаю, якось я один раз всю ніч не спав, бо нас бомбили. Всім пока. Я вже не хочу, я спати хочу. Шучу, я не хочу спати, просто очі де. Ай, але це нам не заважає. Буває тривога, але ми ма на чи ма можемо сховатися. Ми можемо Да, прикиньте, я змогла це з першого разу прочитати. Не ма, а ми. Я тоді написала ми, але получилось ма. Ладно. Ми можемо позвонити ти